На 23 вересня зупиніть.
Шановний, дайте пройти, пропустіть, бо 23-го ж День Полтави.
Це треба відсвяткувати галушками. Святкувати День міста бідно, як ніколи, бо нікого ж не запросиш на співоче поле. Хоча по місту мільйонери тут і там, та що там казати, один з них фонтан. День міста, а час йде неначе назад, нема куди сходить, навіть в Чікен Хат.
А ви ходите в Баранчик? У нас є скидка кошерна, якраз на День міста, 29 червня.
Сучасного, класного, світлого міста, де можна не тільки галушок поїсти, де гарні місця, але ще кращі люди.
Я вас не знаю, але ж ви син тьоті Люди.
Тут суржиком можна красиво общатися, поки усі інші.
Бігають, суетяться.
І звісно, можливо, слабкі в нас дороги, але все ж ведуть до батьківських порогів, так як свого часу Петлюру, Котляревського, Чурай і, звісно, Сердючку. І вишивка наша приємна до тіла, а сорочка мамина біла-біла, Полтава, така ж вона люба мені. До речі, а це пам'ятник свині. Так, неоднозначна, навіть дивна може, але моя Полтава на мене схожа.